Про роль ветеранів і військових у розбудові країни після війни говорили під час круглого столу «Нова еліта України. Представництво військових у владі», який пройшов у Вінниці. Захід ініціював Вінницький осередок громадської організації «Захист держави». Під час зустрічі ГО та Департамент ветеранської політики підписали меморандум про співпрацю. Рівень довіри українців до Збройних сил України становить дев'яносто чотири відсотки. Такі дані Київського міжнародного інституту соціології. У Вінниці провели круглий стіл «Нова еліта України. Представництво військових у владі». Там обговорювали, чи готове суспільство бачити ветеранів у політиці та органах влади.
Багато держав проходили кризисні часи через війну. І це сформувало певну кількість людей, які були готові віддавати своє життя за державу. Тому це логічно, що люди, які готові жертвувати заради держави найдорожчим, можуть сформувати певний кластер еліти.
Захід ініціював Вінницький осередок громадської організації «Захист держави».
Справа в тім, що на сьогоднішній день, коли країна в війні, тільки військові можуть ставати цією елітою, тому що вони ті, які своєю кров'ю, захищаючи нашу державу, і мають право, і заслуговують, і зобов'язані йти до органів влади, йти до структур і місцевого самоврядування, і загальноукраїнських, для того, щоб представляти своїх побратимів, представляти інтереси держави.
У Вінниці вже залучають військових до влади. Півроку тому створено департамент ветеранської політики, де працюють переважно колишні військові.
Що я сьогодні чую від е, свідомих ветеранів, як я кажу? Державу має представляти той, хто має на це право, а це та людина, яка дотична до захисту цієї держави. Або воювали, або допомагали.
А ще на зібранні громадська організація та департамент ветеранської політики підписали меморандум про співпрацю. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.